Клас героїв — це напівяпонська комедія, напівпіхвоблокувальне гаремне аніме про чарівну академію, де головний герой перекачаний, та кожна дівчина, що виглядає більш-менш унікально, хоча в найкращому разі бути його подружкою, а в найгіршому видоїти з нього сім'я, як з бика перед забоєм, тоді як протагоніст поводиться, ніби він асексуал, та ніколи до цього з людьми не спілкувався. Головна відмінність цього серіалу від інших подібних аніме полягає в тому, що цей опис героя відповідає дійсності щонайменше на вісімдесят відсотків. Блейд – великий герой, що нарешті заборов сраного лорда демонів, та всі вони стали жити та не тужити у типово постапокаліптичному світі, де люди деградували від нанотехнологій до середньовіччя. Після того, як його офіційно оголосили двохсотим, він вирушає вчитися до чарівної академії героїв, аби нарешті зрозуміти, що ж воно таке, це ваше життя цивіла. По суті, під середньостатистичною японською комедією тут заховане шоу про реабілітацію ветерана війни та повернення його до звичайного життя. Якщо дивитися на нього так, то я б сказав, що це доволі цікаве аніме, що зачіпає цікаві теми. А потім ти бачиш, як оцей Поплавський, що обіцяв заборонити банні рушники серію, тому замикає весь свій клас у джунглях, і вони там дичавіють. І ти згадуєш, а точно, це типу комедія. Мені повинно бути смішно. І ну, кепкувати з нього смішно, я із задоволенням глузував з шоу та його тупості, та я не надто впевнений, що саме такої реакції бажали автори. Утім, поза цього, це аніме дуже посереднє фентезі, тому якось начхати. Наступне аніме на черзі — Храм. Ніхто не може жити на самоті. тринадцятисерійне комедійне гаремне аніме, тип якого важко визначити. Ми слідкуємо за Акеміцу Акагамі, двадцятиоднорічним чоловіком, який має жахливу проблему – жінки існують. Який бляха жах. Та його батько теж був ще тим дівчуром. Шоу починається з того, що він каже своєму неповнолітньому синові, по суті, «Сину, чоловік любити жінку, добре жінку їбати. Я покидаю свою сім'ю, щоби трахати всіх жінок. До побачення, сину». Та, як ви могли здогадатися, у суспільстві типу японського це загалом поставило мармуровий такий хрест на соціальному житті молодого героя, тому на зло батькові він клянеться бути безшлюбним, стати держслужбовцем та жити нудне та стабільне життя. Чи дотримає він свою обіцянку, варто йому було побачити дівку, що йому до вподоби, я думаю, ви і так вже здогадалися. І після того, як його звільнили з роботи та його успішність в універі пішла коту під хвіст, він вирішує, що є лише одне рішення жіночої проблеми – постригтися в ченці. Але і це йде шкеребереді, бо буддійський храм для чоловіків, який йому рекомендував дядько, виявився буддійським храмом для жінок. Там живе його кохана, а ще його батько взяв у них позику у двадцять мільйонів єн і втік. Складається враження, ніби дядько зробив це навмисно. І тепер бідолашний Акеміцу мусить повертати борг своїм тілом і працею, оточений цілим асорті жінок на будь-який смак. Витівки розпочинаються. Тож так, сюжет цього аніме є одним із тих універсальних сюжетів, що може стати чи комедією, чи порнухою. Чоловік, оточений жінками, поступово отримує їхнє схвалення, використовуючи свій природний чоловічий шарм і компетентність. Усі жінки до нього загалом по-різному ставляться, з чим глядач, можливо, може симпатизувати. Герой мусить схилити жінок на свій бік за допомогою своєї макітри чи члена. От вам переказ суті комедії цього аніме, а також жартів, вісімдесят відсотків з яких не відбулися б, якби наш двадцятиоднорічний чолов'яга вмів дрочити.
Чи шоу смішне? Бог його знає, чесно кажучи, це одне з тих шоу, після якого ти кажеш, ну я то сміявся, та скільки тут було щирого сміху, та скільки бажання піти розстріляти супермаркет від сорому. Так само я не певен, чи це шоу хороша комедія. Гадаю, поєднання елементів буддизму з еротикою є цікавим, та крім цього... Підсумовуючи, як і у випадку з класом героїв, я шоу добре посміявся. Якщо так замислитися, то чи це настільки вже й погано? Навіть якщо хтось з тебе відверто глузує, допоки не ескалюють, то толку перейматися з того, що про тебе думають усі ці незначні істоти навколо тебе. Це лише підсилює їхню владу над тобою. Певне, це також є мораль цього шоу. Якось.